Добрий день! Сьогодні я розкажу про орхідею фаленопсис або фаленопсис.
Яка країна походження рослин?
Цю рослину привозять з тропічних країн.
Так, чи впливає походження рослини на особливості догляду за нею?
Цю рослину треба ставити на схід і захід, щоб е, сонце чуть-чуть попадало на неї. Орхідея любить сонце, но любить більше тінь. Температура треба в день від двадцяти трьох до двадцяти семи, а вночі не менше шістнадцяти. Поливати її треба. Коли дивишся на неї, то треба піднімати її з горшка і дивитися на корні. Якщо вони сухі, то вона хоче пити. Якщо вони мок, е, темні, то вона е, напита.
Темні, да? Скільки разів її треба поїти на тиждень?
Раз в тиждень.
Яким чином?
Треба брати і наливати стільки води, стільки, поки
Куди саме водичку наливаємо?
треба піднімати кашпо, піднімати горшочок і в кашпо наливати води і дивитися, поки вона нап'ється.
В кашпо, да? Добре. Це в тебе який вид?
Вид маленький,
Декоративний, да?
декоративний, маленький, жовтенький.
Декоративна. Жов- жовтого кольору, да? А це яка?
Це леопард.
Леопардова, бо вона в такі плями гарні. Добре.
Ще є великі орхідеї.
Так, великі, але зараз вони не квітнуть, да? Тобі подобається доглядати за квітами?
Одна тільки цвіте. Так, вони дуже красиві і цікаві.
Особливо, коли заквітнуть, да?
Так. До побачення.